Доброго дня! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема нашого уроку – шкільна вистава, звук І, буква І, позначення м'якості приголосного звука у складі, письмо малої і великої букви І. Відгадайте загадку. Коли гарний настрій має, ляже, пісню заспіває, хтось подумає – ледачий, та помилитись одначе, бо коли почує мишку, не ледачий ані трішки. Кіт. Про кота складено чимало оповідань, казок, загадок, віршів. Розгляньте ілюстрації, упізнайте казки. Розгляньте сюжетний малюнок у букварі на сторінці сорок восьмій. Що роблять діти, зображені на малюнку? Грають у виставі на сцені. Які ролі вони виконують? Півника, котика та лисички. Де відбувається дія вистави? У лісі. Яку казку показують діти? Котик і півник. Чи подобається школярам бути акторами? Розгляньте схему під малюнком та складіть відповідне речення. Пригадайте, хто головні герої казки? Кіт і півень. Який спільний звук у цих словах? Звук І. За відкритою вимовою без перешкод звук І відноситься до голосних. Позначається у звуковій схемі кружечком. Зверніть увагу, що попередні приголосні звуки у словах м'які. Звук І робить попередній приголосним м'яким. На письмі звук І позначають буквами І. Вони бувають великими і маленькими. Розгляньте їх. Порівняйте. Чим, крім розміру, відрізняються літери? Крапочка є тільки в малої букви. Пограйте у гру «Створи свою букву».
До яких малюнків підходять вірші про букву І? Схожа буква І на стовпчик. На стовпці сидить горобчик. Пізно ввечері індик взяв з коробочки сірник, запалив свічу в пітьмі, от і вийшла буква І. Розгляньте у букварі на сорок восьмій сторінці малюнки. Назвіть предмети. Проаналізуйте відповідні звукові схеми. Прочитайте слова. Ірис, свічка, вінок. Зверніть увагу на кількість голосних «і» в цих словах. Складіть речення за малюнками та схемою. Пірамідка і візочок – іграшки. Зверніть увагу, що буква І в цьому реченні є словом-помічником. Розгляньте верхній малюнок у букварі на сорок дев'ятій сторінці. До якої казки ця ілюстрація? Вінні-Пух і всі-всі-всі. Хто її написав? Алан Мілн. Як звали віслюка? Іа, Іа. Чому він засмутився? Бо загубив хвіст. Хто його розрадив? Сова. Вона знайшла хвіст і подарувала віслючкові на день народження. Які речення ви можете прочитати відразу повністю? Які слова вам підказують букви у схемах? Зверніть увагу, що інколи день народження називають іменинами. Тому перше речення можна прочитати так. В І А І А іменини.
У наступному реченні слова поєднуються за допомогою слова помічника «і». Тут є кілька варіантів. Віслючок і друзі. І А, і А, і друзі. Ослик і друзі. В останньому реченні надруковані слова друзів, які вітають і А, і А з днем народження. Вітаємо! Усі речення можна об'єднати в невеличкий текст, якщо прочитати їх разом від початку до кінця. В І А, І А іменини. Віслючок і друзі. І А, І А вітаємо! Послухайте ще один текст до казки Вінні-Пух і всі-всі-всі. Вослика І А, І А іменини. Вінні-Пух і П'ятачок привітали друга. А сова подарувала І А, І А хвіст, і всі були раді. Прочитайте самостійно, хто вміє читати. Послухайте віршик. А, котика нема. І спить він на печі. О, не будіть його. І тихо мишки всі. Самостійно прочитайте вигуки. Розглянемо графічний аналіз писаних букв. Мала буква І – це пряма похила паличка із заокругленням унизу і крапка над нею. Велика буква І складається з двох елементів – короткої похилої лінії та довгої прямої із заокругленням внизу. Малу букву І починаємо писати від верхньої рядкової лінії вниз прямою похилою паличкою, а біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і закінчуємо на середині рядка. Потім ставимо крапку трохи вище верхньої рядкової лінії.
Велику літеру І починаємо писати з малої прямої лінії, трохи нижче міжрядкової лінії. Ведемо похило праворуч вгору до міжрядкової і, не відриваючи руки, пишемо. У прописах на двадцять п'ятій сторінці наведіть малу букву І в зображенні свічки. Виконайте розчерки різнокольоровими олівцями. Пам'ятайте, рух руки під час письма має бути плавним, безвідривним. Пропишіть малу букву І та повчіться поєднувати її з іншими літерами. Пропишіть велику букву І та вигуки. І, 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 лошачки малі. І, А, І, А, ішачок співа. Пропишіть вигуки. Підведемо підсумки уроку. Яку букву ми вивчали? Який звук вона позначає? Які казки ви знаєте про котика? З яким настроєм ви завершуєте урок? Покажіть оплесками.